Сьомий етап програми «Тренуйся з військом» відбувся у Варшаві. Це проєкт Міністерства оборони країни для цивільних, які хочуть навчитися допомагати пораненим, виживати у непередбачуваних ситуаціях і користуватися зброєю. Програма безкоштовна і діє у всіх куточках країни. Моя колега Юлія Гунько побувала на тренуваннях. Яка атмосфера на них панувала і чого вчили охочих, дивіться у матеріалі.
7 ранку суботи біля брами першої варшавської бронетанкової бригади черга. Люди реєструються і поспіхом сідають до вантажівок. Попереду дорога на полігон. По прибуттю вітальне слово і групове фото. Охочих ділять на 5 груп. Кожна має відпрацювати вправи на 5 навчальних локаціях. Вправляння зі зброєю, ознайомлення з важкою технікою, рукопашний бій, перша допомога, а також добування вогню і води. На все про все – 8 годин. Про «Тренуйся з військом» Йоанна дізналася від колеги. Він вже був на навчаннях і запропонував провести тут тімбілдинг. Погодилися 10. Жінка переконана, навчений – значить озброєний.
No, nie będę ukrywać, czasy są niespokojne.
Не буду приховувати, часи неспокійні, але я сподіваюся, що цим неспокійно це й обмежиться в Польщі.
Ja mam nadzieję, że na tym, że są tylko niespokojne w Polsce się skończy, no ale nie wiadomo. Poza tym wydaje mi się, że właśnie w razie czego każdy powinien mieć chociaż podstawową wiedzę.
Але ніколи не знаєш. Мені здається, що про всяк випадок хоча б базові знання має мати кожен.
Мацей тренується з військом вже вдруге. Чоловік цікавиться військовою тематикою, стежить за закупівлями, організаційними змінами у польській армії і війною Росії проти України. Каже, тішиться, що може не лише отримати цінні навички, а й поспілкуватися з військовими і винести чималий досвід.
Ważne jest dla mnie to, żeby nauczyć się czegoś, co podczas potencjalnego konfliktu zbrojnego, czy też w warunkach kryzysu jest bardzo potrzebne.
Для мене важливо навчитися чогось, що може знадобитися під час потенційного збройного конфлікту або в умовах кризи. І саме в цьому допомагає таке навчання.
A tutaj to szkolenie akurat to zapewnia.
Я багато навчився.
Ważne są dla mnie rozmowy z żołnierzami.
Найперше стосовно першої допомоги, принципів виживання у важких умовах, яке у нас є озброєння і як володіти зброєю.
No i też interesuję się tematyką zbrojną, śledzę.
А ось Марцін вже 4 місяці як служить у цій бригаді. Долучився до неї після 4 тренувань. На перші його привів тато. Саме він зародив у серці сина пристрасть до війська.
Po czterech takich szkoleniach stwierdziłem, że to jest moje miejsce.
Після чотирьох таких навчань я вирішив, що це моє місце. Я прийду сюди як солдат і віддам всього себе.
Przyjdę tutaj jako żołnierz, dam z siebie wszystko.
Для багатьох людей їхня держава найважливіша, їхня батьківщина, і я відчуваю обов'язок захищати свою батьківщину.
I na ten moment jestem tutaj 4 miesiące. Spotkałem tutaj bardzo dobrych ludzi.
Багато людей думають так само і хочуть мати можливості та вміння боронити державу.
Według mnie, pomijając nawet kwestię wojskowości, bardzo dużo rzeczy stąd jest przydatne.
Допомагають опановувати справу професійні військові і медики. Вони показують, коригують виконання і відповідають на усі питання учасників. Наприклад, Анна навчає надавати першу медичну допомогу. Каже, ці навички згодяться не лише у військовій справі, а й повсякденному житті. Втім, найважливіше – практика і правильна техніка виконання.
Tutaj szkolimy przede wszystkim z podstaw, jeśli chodzi o resuscytację krążeniowo-oddechową, w jaki sposób tacy ludzie mają się zachowywać, jeśli zdarzy im się sytuacja, w której na przykład spotkają poszkodowanego, czyli ocena oddechu, tętna, no i przede wszystkim podstawy
Насамперед ми вивчаємо основи серцево-легеневої реанімації, як поводитися, коли вони зустрінуть постраждалого, тобто оцінка дихання, пульсу, масаж грудної клітки, а також правильна техніка проведення серцево-легеневої реанімації і забезпечення прохідності дихальних шляхів.
Перша варшавська бронетанкова бригада приймає охочих до тренувань вже всьоме. І хоч на подачу заявки було лише 3 дні, вільні місця швидко закінчилися. Цієї суботи сюди завітали близько 160 людей. За увесь час через полігон бригади пройшли понад 2000.
Przede wszystkim ten program jest skierowany dla społeczeństwa i my też jesteśmy otwarci jako żołnierze dla społeczeństwa, żeby przekazać jak najwięcej nie tylko wiedzy, ale również takich ciekawostek, informacji, nie tylko o tym, jak się szkolić, ale również jak wygląda nasza codzienna służba.
Передусім, ця програма спрямована на цивільних, і ми, як військові, відкриті до того, щоб передати їм якомога більше знань, цікавинок та інформації. І не лише про те, як проходять навчання, а й про нашу щоденну службу. Ми сподіваємося, що частина цих учасників у майбутньому приєднається до наших лав.
No i chyba jest to doskonała okazja do
"Тренуйся з військом" – це щорічна ініціатива Міністерства оборони Польщі, що передбачає здобуття базових знань і навичок з безпеки та оборони. Вона діє безкоштовно по всій країні. Участь у ній можуть взяти лише громадяни Польщі віком від 15 до 65 років. У попередніх етапах тренування пройшли вже близько 30 тисяч людей. Юлія Гунько, Ірина Ушкоцон для Слава ТІВІ.